Понад дві тисячі танцюристів з більш ніж двадцяти країн світу приїхали до Дніпропетровська, аби взяти участь в одному з наймасштабніших танцювальних заходів – міжнародному турнірі зі спортивних бальних танців. Це найбільш статусний чемпіонат, адже у його рамках проходять відразу декілька чемпіонатів. Зокрема, і Кубок Європи за програмою десяти танців, і чемпіонат України серед сеньорів – це найстарша категорія, і всеукраїнські змагання юніорів та молоді, а також міжнародний турнір на Кубок мера Дніпропетровська.
Он существует э, тринадцать лет, и так уже случилось, что э, носил имя Кубка Шкляра, самого популярного на постсоветском и европейском пространстве турнира по спортивным и бальным танцам. Несколько лет назад он переехал в Донецк. Мы могли остаться без такого турнира. И благодаря городскому совету, депутатскому корпусу три года назад мы приняли решение, вернули один из самых э, известнейших бальных турниров в Днепропетровск.
Роман та Дар'я – пара з Білорусі. Бальним танцям присвятили п'ятнадцять років свого життя. Утім, незважаючи на чималий досвід та високий професіоналізм, зізнаються, кожен виступ супроводжується неймовірним хвилюванням, тим більш на такому танцювальному майданчику.
Мы выходим на паркет, ответственность перед тренером, перед страной, это же Кубок Европы. Ну, когда это последний танец, ты уже чувствуешь усталость, конечно, и превозмогая боль, все пытаешься до последнего станцевать свою минуту сорок пять.
На думку організаторів чемпіонату Всеукраїнської федерації танцювального спорту, Дніпропетровщина демонструє гідний рівень професійних танцюристів. Значно зросла останнім часом і майстерність українських танцівників взагалі, що підтверджують численні нагороди на престижних міжнародних конкурсах.
За последние пять лет танцевальный спорт Украины э, значительно э, поднялся в своем мастерстве. Мы стали принимать участие в всемирных играх, на всех международных соревнованиях, чемпионатах Европы, и где у нас есть э, хорошие э, достижения. Мы уже получили э, Кубок Европы, украинская пара. Я думаю, что и сегодня произойдет тоже э, неожиданный, наверное, выстрел.
Олена Дроздова, «Об'єктив», двадцять сьомий канал.